Споглядаємо ікону БОГОРОДИЦІ, смиренний погляд в сині небеса, очі сповнені любові, тиха радість селиться в серця. БОГОРОДИЦЯ, БОГОРОДИЦЯ, образ чистої краси, огортає покровом БОГОРОДИЦЯ всіх, хто любить Бога і людей, покриває мафорієм БОГОРОДИЦЯ мам, бабусь, дівчаток і сестер. Споглядаємо ікону БОГОРОДИЦІ, смиренний погляд в сині небеса, очі сповнені любові, тиха радість селиться в серця. БОГОРОДИЦЯ, БОГОРОДИЦЯ, образ чистої краси, огортає покровом БОГОРОДИЦЯ всіх, хто любить Бога і людей, покриває мафорієм БОГОРОДИЦЯ мам, бабусь, дівчаток і сестер. Споглядаємо ікону БОГОРОДИЦІ, смиренний погляд в сині небеса, очі сповнені любові, тиха радість селиться в серця. БОГОРОДИЦЯ, БОГОРОДИЦЯ, образ чистої краси, огортає покровом БОГОРОДИЦЯ всіх, хто любить Бога.